Вправа 596. Знайди відношення x до y, якщо перше завдання y відноситься до x як 2 до 5. Ну що ж, тоді що ми можемо зробити? Давайте подивимося у першому завданні. Це рівняння у нас як пропорція. А в пропорції ми можемо міняти місцями або крайні члени, або середні члени пропорції. Я пропоную поміняти місцями і крайні, і середні члени пропорції. Так можна робити, від цього пропорція залишиться правильним, або рівняння залишиться правильним. Ну що ж, якщо ми міняємо місцями крайні члени, то y і 5 міняємо місцями, то у нас вийде 5. Так. А тут ми міняємо 2 і х місцями, то вийде 5 відноситься до 2. Як х у нас піде вгору, як х відноситься, а y у нас піде вниз. Як х відноситься до y. Нам потрібно знайти відношення х до y. Ну, якщо 5 відноситься до 2 як х на y, то і х на y відноситься як 5 других. Якщо ліва частина дорівнює правій і права частина дорівнює лівій, то ми записуємо х відноситься на і до y, як 5 відноситься до 2. Ну що ж, ми знайшли тоді відношення х до y. У нас вийшло 5 до 2. Так, переходимо до другого завдання. Х відноситься до 4, як y відноситься до 9. Нам потрібно знайти відношення х до y. Я пропоную середні члени цієї пропорції поміняти місцями. То тоді в нас вийде х. Так. Y і 4 міняємо місцями, то х відноситься до y, і це дорівнює 4 піде вгору, як 4 відноситься до 9. Все. Ну що ж, отже, в другому завданні х відноситься до y, як 4 до 9. Ну що ж, тут можна записати і відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні відношення х до y дорівнює як 5 до 2, а в другому завданні х відноситься до y як 4 до 9. Ну що ж, ось таке завдання, що пропорції ми можемо міняти місцями або крайні, або середні члени. На цьому вправу завершено.